So, former Secretary of State Condoleezza Rice comments on President Trump's ultimatum on Russia, calling it a turning point in peace efforts in the more than 3-year-long war in Ukraine.
Колишня держсекретарка Кондоліза Райс коментує ультиматум президента Трампа щодо Росії, називаючи його поворотним моментом у мирних зусиллях у більш ніж трирічній війні в Україні.
Do you agree that Trump's decisions could change the course of the war?
Чи згодні ви з тим, що рішення Трампа можуть змінити хід війни?
No, I think this is wishful thinking.
Ні, я думаю, що це видавання бажаного за дійсне.
No one wants to close the door to Trump.
Ніхто не хоче зачиняти двері перед Трампом.
Everybody wants to keep this door open, hoping that something will change and that he will return to traditional American policy.
Всі хочуть тримати ці двері відкритими, сподіваючись, що щось зміниться і він повернеться до традиційної американської політики. А я боюся, що цього не станеться.
And I'm afraid this is not going to happen. And so we hear a lot of talking, a
І тому ми чуємо багато розмов. Дуже багато протиріч.
lot of contradictions. On Monday, Trump promises one thing, on Tuesday, he is promising a different one.
У понеділок Трамп обіцяє одне. У вівторок він обіцяє інше.
And everybody is puzzled and everybody is waiting for something to happen.
І всі розгублені, і всі чекають, що щось станеться.
But indeed, nothing is happening.
Але насправді нічого не відбувається.
If you just try to see whether there were any changes from the day when Donald Trump entered the White House until today, basically all he's trying to do is to force Ukraine to surrender.
Якщо ви просто спробуєте подивитися, чи відбулися якісь зміни з того дня, коли Дональд Трамп увійшов до Білого дому, і до сьогоднішнього дня, то в основному все, що він намагається зробити, це змусити Україну капітулювати.
He stopped assistance, what is very important.
Він припинив допомогу, що дуже важливо.
He is promising to try to start to sell weapons to NATO, which is slightly puzzling because the United States is part of NATO as well, at least officially.
Він обіцяє спробувати почати продавати зброю НАТО, що трохи спантеличує. Тому що Сполучені Штати також є частиною НАТО, принаймні офіційно.
It seems to be that Trump is distancing the United States from NATO, generally speaking.
Мені здається, що Трамп дистанціює Сполучені Штати від НАТО, взагалі кажучи. Я не вірю, і думаю, що ніхто насправді не вірить,
I do not believe, and I think no one actually believes, that the regular sale deal could work in the context of war.
що звичайна угода про продаж може спрацювати в умовах війни.
You cannot conduct a war and buy weapons,
Не можна вести війну і купувати зброю за ринковими цінами.
for market prices.
Це, я вважаю, неможливо.
This is, I think, is impossible. Indeed, several countries already refused to support Trump's plan to buy American weapons, like France refused, I believe Italy refused.
Дійсно, кілька країн вже відмовилися підтримати план Трампа щодо купівлі американської зброї, як Франція відмовилася, Італія відмовилася. Отже, врешті-решт, я думаю, що, ймовірно, Німеччина купить 2-3 системи «Патріот», просто з вічливості, знаєте, просто знову ж таки, щоб не ставити Трампа в надзвичайно складну ситуацію.
So at the end, I think probably Germany will buy 2-3 Patriot systems just out of courtesy, just again, not to put Trump in extremely difficult situation.
Але в цьому і полягає ідея.
But this is the idea. Trump is not going to give American weapons to Ukraine.
Трамп не збирається віддавати американську зброю Україні.
Trump is not going to help Ukraine.
Трамп не збирається допомагати Україні. Україна не отримає від Трампа жодного долара, жодної кулі американської допомоги, тому що, знову ж таки, його головна ідея – змусити Україну капітулювати.
Ukraine will not get a single dollar, a single bullet of American help from Trump, because, again, his main idea is to force Ukraine to surrender. He just gave Putin 50 days, additional 50 days for whatever reason.
Він просто дав Путіну 50 днів. Додаткові 50 днів з невідомої причини.
And it's another indication that he's not going to do Anything.
І це ще одна ознака того, що він нічого не збирається робити.
These are very important 50 days.
Це дуже важливі 50 днів, до речі.
By the way, these are 50 days during which Putin plans to take control of the Donbass region.
Це 50 днів, протягом яких Путін планує взяти під контроль Донбас.
At the same time, this is July and August, what are important months, because summer months are usually, those months where military activity is on very high level.
Водночас це липень та серпень, які є важливими місяцями, адже літні місяці – це зазвичай ті місяці, коли військова активність перебуває на дуже високому рівні.
And then, of course, in September, they're planning to conduct quote-unquote exercises in Belarus.
А потім, звісно, у вересні вони планують провести так звані навчання в Білорусі.
And we know that those exercises in 22 ended with invasion of Ukraine.
І ми знаємо, що ці навчання у 2022 році закінчилися вторгненням в Україну.
There is a great possibility that exercises of 25 in Belarus would end with invasion of Europe.
Є велика ймовірність, що навчання 2025 року в Білорусі завершаться вторгненням до Європи.
So it's a
Тому це дуже критичний період.
very critical period, and unfortunately, I'm kind of skeptical about the
І, на жаль, я дещо скептично ставлюся до прогресу. Цього мирного прогресу,
peace progress, which we might achieve with Putin and in his war against Ukraine.
якого ми могли б досягти з Путіним в його війні проти України.
А як ви можете оцінити політику Кремля щодо США?
And how can you assess the Kremlin's policy towards the United States?
Чи потрібна була їм прихильність Трампа?
Did they need Trump's favor?
Well, so the simple answer, of course, and short answer is no.
Проста і коротка відповідь – ні.
And again, Putin,
І знову ж таки, Путін – дуже досвідчений офіцер Комітету державної безпеки.
very experienced KGB operative, and he sees what's happening since Trump became president.
І він бачить, що відбувається з того часу, як Трамп став президентом.
He sees that he should not expect, and he's not expecting to have any difficulties with Trump and from Trump.
Він бачить, що йому не варто очікувати, і він не очікує якихось труднощів з Трампом і від Трампа. Він чудово знає, що Трамп не збирається допомагати Україні.
He knows quite well that Trump is not going to help Ukraine.
Він чудово знає, що Трамп робить усе, щоб змусити Україну капітулювати.
He knows quite well that Trump is doing everything to force Ukraine to surrender.
Так що Путіну не потрібно робити, по суті, нічого по відношенню до Трампа.
So Putin does not need to do actually anything in relation to Trump.
З боку Трампа немає ніякого тиску.
There is no pressure coming from Trump.
Є певний тиск і деякі розмови, що надходять з боку американського конгресу, наприклад, 500% тарифи тощо.
There is some pressure and some talks coming from American Congress, like 500% tariffs, etc., etc. But this is not coming from Trump.
Але це не від Трампа.
This is coming from, other sides and other people.
Це йде від, знаєте, інших сторін та інших людей.
Trump is his friend.
Трамп – його друг.
Trump is his ally.
Трамп – його союзник.
He knows this, and he's not expecting any difficulties with Trump.
Він знає про це і не очікує жодних труднощів із Трампом.
From time to time, Trump, starts to
Час від часу Трамп починає щось говорити,
say something which looks a little bit critical of Putin.
що виглядає дещо критично щодо Путіна.
But look, we're in the fourth year of war, and I guess any other president of the United States would be much more critical of Putin, even on the level of rhetoric, not talking about military assistance to a victim.
Але послухайте, ми живемо на четвертому році війни, і я думаю, що будь-який інший президент Сполучених Штатів був би набагато критичнішим до Путіна, навіть на рівні риторики, не говорячи про військову допомогу жертві.
Відмова Путіна йти на компроміс щодо України є колосальною помилкою, яка коштує Росії регіонального впливу, енергетичних ринків та її місця у світі, повідомляє The Washington Post.
Putin's refusal to compromise on Ukraine is a colossal mistake costing Russia regional influence, energy markets, and its place in the world, the Washington Post reported. The war in Ukraine, in your opinion, what does Putin lose most of all?
У війні в Україні, на вашу думку, що Путін втрачає найбільше?
Well, the Putin's idea, as we know, and this was stated in 2007, was to recreate a kind of old Soviet Union, to unite Russia with some lost territories, and to return to the level of influence which the Soviet Union had over the Eastern Europe.
Ідея Путіна, як ми знаємо, і це було заявлено у 2007 році, полягала в тому, щоб відтворити своєрідний старий Радянський Союз, об'єднати Росію з деякими втраченими територіями і повернутися до того рівня впливу, який Радянський Союз мав на Східну Європу. Такий був план.
This was the plan, and Putin started actually to
І Путін фактично почав виконувати цей план у 2008 році,
fulfill this plan in 2008 when he invaded Georgia.
коли він вторгся в Грузію. Це частково спрацювало.
It's partially worked. Then, of course, he invaded Ukraine in 2014, and then the second time in 22.
Потім, звичайно, він вторгся в Україну у 2014 році, а потім вдруге у 2022.
But with Ukraine, every time he hoped that this would be very,
Але з Україною він щоразу сподівався, що це буде дуже-дуже швидка операція.
very quick operation. In 2014, this was the Anschluss plan, when he was hoping that partially at least Ukraine will vote through referendums to join with Russia.
У 2014 році це був план Аншлюсу, коли він сподівався, що хоча б частково Україна голосуватиме на референдумах за приєднання до Росії. Це не спрацювало.
This didn't work.
У 2022 році це була своєрідна операція Бліцкригу,
In 22, this was a kind of blitzkrieg operation when he was hoping advancing from Belarus to take Kiev very quickly and to install pro-Russian government there, similar to create something like similar to Lukashenko's regime in Belarus or Kadyrov's regime in the Chechen Republic.
коли він розраховував наступом з Білорусі дуже швидко взяти Київ і встановити там проросійську владу, створити щось на кшталт режиму Лукашенка в Білорусі або режим Кадирова в Чеченській Республіці.
It didn't work, and this was miscalculation.
Це не спрацювало, і це був прорахунок.
But I have to say that Putin was not the only person who miscalculated.
Але мушу сказати, що Путін був не єдиною людиною, яка прорахувалася. Це зробили всі.
Everybody did.
Знаєте, в Європі, в США були впевнені, що Путін зможе взяти Київ за лічені дні чи тижні.
In Europe and the United States, they were sure that Putin would be able to take Kiev in a matter of days or weeks. And this didn't work because Ukrainians started to fight.
І це не спрацювало, бо українці почали воювати.
And there is nothing what you can do about this, because Ukrainians actually do not have a choice, because they're not offering, Putin is not offering them to have peace.
І немає нічого, нічого, що ви можете з цим зробити, тому що в українців фактично немає вибору, тому що їм іншого не пропонують. Путін не пропонує їм миру.
Putin is not offering them to the way of existence.
Путін не пропонує їм, знаєте, якийсь спосіб існування. Він пропонує Україні покінчити життя само і втратити незалежність.
He is offering Ukraine to suicide and to lose its independence. And it's impossible.
А це неможливо.
Ukrainians would never agree to this.
Українці ніколи на це не погодяться.
That's why this war has no ending.
Тому ця війна не має кінця.
The way Putin is conducting it, it's now, it's a so-called permanent war.
Те, як Путін її веде, це виглядає зараз як так звана перманентна війна. У Путіна достатньо людей, грошей, ресурсів, зброї, щоб вести цю війну нескінченно.
Putin has enough people, money, resources, weapons to conduct this war indefinitely.
And if we,
І знаєте, ми зазвичай починаємо свої розрахунки з 2022 року.
we usually start to our calculations from 22, but in relation to Donbass, which Putin still doesn't control, this war started in 2014.
Але щодо Донбасу, який Путін досі не контролює, ця війна почалася у 2014 році.
So this is 12th year of the war.
Отже, це 12-й рік війни. А Росія втратила, напевно, понад мільйон людей.
And Russia lost more than 1 million people, probably.
Це найсмертоносніша війна для Росії з часів Другої світової війни.
This is the deadliest war for Russia since the Second World War. Russia lost in this war more people than in all other military conflicts in which the Soviet Union was involved and Russia was involved since the end of the Second World War.
Росія втратила в цій війні більше людей, ніж у всіх інших військових конфліктах, в яких брав участь Радянський Союз і була втягнута Росія з моменту закінчення Другої світової війни.
So it's a very serious war, and it has no ending.
Це дуже серйозна війна, і вона не має кінця.
And
І справді, Путін ніяк не збирається її вигравати.
indeed, there is no way Putin is going to win it. The problem is that he does not know this, and he sincerely believes that if he, fights a little bit more, if he starts to ruin Ukrainian cities from the air, Ukraine
Проблема в тому, що він цього не знає. І він щиро вірить, що якщо він ще трохи воюватиме, якщо почне руйнувати українські міста з повітря, Україна може здатися. Проте, знову ж таки, цього не станеться.
might surrender. But again, this is not going to happen, but Putin doesn't see it this way.
Але Путін так не вважає.